Понеділок, тридцяте травня на календарі. Про цей день та вихідні у місті та в районі дивіться далі. У студії Микола Бойків. Покинуте новонароджене дитя знайшли вчора ввечері біля сільського клубу у селі Нижня Лукавиця на Стрийщині. Про це повідомила невідома поліціянтам, як з'ясувалося згодом, сама мати хлопчика. На місце події одразу викликали правоохоронців. Вони уже встановили особу матері, її допитують, з'ясовують, за яких обставин і чому покинула немовля. До речі, у неї є ще три дитини. Новонародженого ж відвезли в обласний клінічний центр, стан його здоров'я задовільний, життю нічого не загрожує.
Працівники відділу оперативно встановили жінку, котра народжувала цю дитину. Нею виявилася двадцятивосьмирічна місцева мешканка. Ту ситуацію, чому вона так поступила, вона пояснює життєвими обставинами. Наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто тридцять п'ятою Кримінального кодексу України «Залишення в небезпеці». Проводяться допити, всі необхідні слідчі дії, встановлюється, чи є в діях цієї жінки кримінальне правопорушення.
Ім'я найталановитішої дитини міста стало відоме. Денис підкорив журі декламацію вірша про війну. Авторські рядки хлопця викликали сльози на очах суддів. Гала-концерт конкурсу талантів «Таланти ще є» відбувся вчора в рамках Чайлдфесту.
Таланти серед маленьких стриян шукали вже вдруге. Натхненник і реалізатор ідеї – громадська організація «Горище». Приурочений фестиваль до Дня захисту дітей. Більше як півдесятка маленьких та юних обдарованих дітей минулого тижня пройшли відбірковий тур конкурсу. п'ятнадцять найкращих із них потрапили у наступний тур і виступили на гала-концерті.
Ми дуже хочемо, щоб діти проводили гарно час, так як це є підростаюче покоління. І нам важливо, щоб вони не сиділи вдома за комп'ютером, а знайомилися один з одними, вчилися чомусь новому.
Відповідальність вибору взяло на себе імените місцеве журі, в складі якого викладач вокалу Ірина Кецик, художник Ігор Мельник та радіоведуча Фреш еф ем Софія Мусієнко. Не обійшлось лише трьома призовими місцями. Розчулені і зачаровані члени журі обрали вісімку найкращих, які, окрім титулу найталановитіших, отримали подарунок участь у майстер-класі в одній з місцевих піцерій. Трійці призерів дісталися подарункові сертифікати. І абсолютно всі учасники підуть до кінотеатру. Завершився Child Fest феєричним святкуванням на Майдані Незалежності із забавками, майстер-класами, конкурсами та ярмарком «Просто неба». Спільнота «Горище» впевнена, таланти ще є, тому наступного року чекайте і готуйтесь до ще масштабнішого заходу.
А велике можна назад переходити. Сильніше.
Урочисте завершення року у школі польської національної меншини та університеті третього віку відбулося цими вихідними. Яскраві події об'єдналися під егідою блаженного Кольпінга та опікою Римо-католицької місцевої парафії. Про гостей, випускників, учнів, викладацьку братію та їхні досягнення. Дивіться більше. Відео інсценізованої постановки казки «Ріпка», яку презентували під час події слухачі університету, вже є на сторінці телеканалу. Переглядайте та насолоджуйтесь, а також вчіться бути потрібними.
Життя, як воно є, так назвали завершальну навчальну подію року, яка відбувалася на подвір'ї першої стрийської школи, де, окрім звичайної навчальної установи, є школа польської меншини. Її відвідують двісті п'ятнадцять учнів з міста, краю та навіть з сусідньої Івано-Франківської області. Навчання тут триває п'ять років. Діток приймають з четвертого класу загальноосвітньої школи. Під час свята останнього дзвоника вони презентували свої різножанрові напрацювання, навчальні, театральні, циркові, мистецькі та танцювальні проекти. Тому показати було що. Цьогоріч зі школи вилетіло сімнадцятеро випускників, деякі з них вже готуються до навчання за кордоном, а кращі польські школярі до відпочинку у літньому таборі в партнерській школі в Польщі. За рік, що минув, учні здобули не одну нагороду, отримали четверте місце у міжнародному художньому конкурсі у місті Кракові, третє місце на конкурсі декламаторів. Відзнаки привезли також і зі Львова. Привітати цих розумників прийшли місцеві керівниця освіти Оксана Матвіїв, настоятель Римо-католицького костелу отець Войцех. Прибула делегація з Кракова, представники справи Кольпінга. Консул передав вітання, бо приїхати особисто не зміг.
Дорогі діти, незалежно від того, де б вам не дозволило Боже провидіння свій життєвий шлях реалізовувати, чи в Україні, чи поза межами держави, Завжди пам'ятайте про те, що у вас є особливе призначення. Призначення реалізовувати духовні пласти українського і польського народу з великою метою зміцнення дружби між країнами.
Вже разом гості, школярі, відмінники подякували потужному педагогічному складу, який, за словами директора школи пані Лесі Бугери, викладаються не на сто, а на цілих сто десять відсотків. Цікаво, що два роки поспіль у колективі вчителів працювала пані Божена Домбровська, скерована осередком розвитку польської освіти за кордоном. Завдяки її допомозі, підказкам покращився рівень школи загалом. Допомагають у навчальному процесі і фундація «Воля і демократія», забезпечують стрийських учнів підручниками. Після останнього дзвоника у школі польської меншини подію продовжили у районному будинку культури, де зібралися слухачі університету третього віку. Люди, яким за п'ятдесят, і вони ще повні сил, енергії, у їхніх душах любов, а в головах ідеї, з якими неодмінно хочуть та діляться з іншими. Свято таки відбувалося по всій державі, де є представництва університету. До Стрия приїхали колеги порадіти за успіхи місцевих відвідувачів установ. Гості були з Луцька, Франківська, Ужгорода, Львова та Чернівців. Були також із керівницького складу громадської організації «Справа Кольпінга в Україні». Наші також мали нагоду відпочити. Заступник голови Роман Волинець, хранительки друкованого слова Людмила Яремко, Надія Черепанин та Валентина Баранюк.
Ми виступаємо лише партнерами, але ми є стрияни і хочемо працювати спільно на благо авторитету, результату нашої співпраці. І тішимося з того, що ми знаходимо е, ну, гарні творчі заходи спільні і думаємо, що на майбутнє наша співпраця буде лише гарним прикладом для всіх інших.
Університет третього віку у нашому місті функціонує чотири з половиною роки. Зараз там штудіюють різні мови, науки та грамоти майже сто слухачів. Усі вони люди різних професій, які прагнуть бути потрібними та корисними суспільству.
Особливо один одному на волонтерських засадах, так само як і їхні офіційні викладачі навчають колег по парті наукам, якими володіють добре самі. Творчі здібності також розвивають при гуртках. Виставку золотих ручок на завершення академічного року радо запрезентували усім присутнім. Цікавими та пізнавальними були добірки цитат та притч, подекуди авторських. Також слухачки та слухачі співали, декламували вірші на кількох мовах. Втім, найнеочікуванішою була казка від тих, кому за п'ятдесят.
One, two, three, four. It is too big for us. Cat! Cat! Come here, cat! All right, dog, I am coming. Help, Lisa.
І dog, і cat.
You are ready? And one!
Масу вражень, позитиву та натхнення отримали усі, а самі сеньори, студенти, грамоти та медалі, золоті, срібні та бронзові. Без відзнак не залишили нікого, ділилися напрацюваннями за рік, будували плани на наступний разом з керівницею університету пані Лесею та вчителями-волонтерами.
На мажорній ноті завершили сезон вдома футболісти Стрийської скали. В рамках передостаннього туру першості серед команд другої ліги вони нищівно розгромили одеську Реал Фарму чотири нуль. А зважаючи на осічки своїх основних конкурентів, повернулися у боротьбу за бронзові нагороди чемпіонату. Далі детальніше. Зі свистком про початок гри стрияни ринулися в атаку. І от за перших кілька хвилин створили дві стовідсоткові нагоди, щоб відзначитися. Малиново-зеленим гравцям забракло влучності та холоднокровності. Як реалізовувати моменти своїм колегам продемонстрував Дмитро Скакун. Спершу він класно виконав штрафний, а згодом записав до свого активу дубль. На цьому наші хлопці не зупинилися. Третій гол у ворота одеситів влетів на двадцять шостій хвилині. Постарався Віталій Рябушко. Саме двох флангових хавбеків після матчу відзначив Василь Малик, головний тренер «Скали». Похвалив і кіпера Романа Герича, нечастого гостя основного складу. З «Реалом» він відіграв надійно.
Ми, в принципі, довіряємо Роману Геричу, молодий, хороший голкіпер, дев'ятнадцятилітній, дев'ятнадцять років, і його сильна сторона – ігра ногами, ігра на лінії. Трошки, може, слабше ігра на виходах, хоча він сьогодні показав, що він готовий і, і в цьому компоненті прогресувати. В принципі, теж ми задоволені його грою і, і взагалі відношенням до роботи.
Після того, як рахунок став три нуль, команди заспокоїлися. Господарі продовжували контролювати хід поєдинку, у гостей мало що виходило.
Заробляти такі штрафні, коли ну, повністю не виконали установку на гру. Була Е, найбільше уваги і Скакуну, і Цюцюрі, і е, Рябушка. Да. Ну ви ж бачили, хто голи забив? Скакун, Рябушка і Цюцюра.
У другому таймі вболівальники побачили ще один гол. Забив Василь Цюцюра. Форвард відзначився у самому дебюті сорокап'ятихвилинки, тим самим поставивши крапку у цьому протистоянні.
У нас так ігра побудована, що, власне, якраз крайні хави повинні бути максимально активні і, і загострювати. Тому, хоча навіть по першому таймі дуже корисний був Расел Білала, Василь Цюцюра. Ззаді ми грали досить строго, надійно і взагалі команда сьогодні виглядала дуже-дуже цілісно.
А Скалі, я бажаю, я думаю, що команда вже виконала завдання, вона вже в першій лізі. І я бажаю успіхів в першій лігі. Я думаю, що Скала заслужила це, це цілком заслужена і її гра, і, е, ну, скажімо так, підхід, база. І ну, по всім факторам ця команда відповідає першій лізі, і вона буде там грати заслужено.
Зважаючи на те, що основні конкуренти стриян втратили очки, «Скала» вийшла на четверте місце. В останньому турі наші хлопці відвідують Петрове, де поміряються силами із Інгульцем. У них на один бал більше стриян. Відтак перемога у цьому протистоянні майже на сто відсотків дозволить підопічним Василя Малика завершити першість на третьому місці. Адже ще один суперник малиново-зелених – Буковина на виїзді зіграє з лідером. Хто вибере право у наступному сезоні виступати у першій лізі, дізнаємося уже після останнього туру. Однак скільки насправді команд підвищиться у класі, зважаючи на ситуацію в українському футболі, поки невідомо.
Все, що знаємо, то знаємо, що треба, треба грати і в кожній грі добиватись максимального результату, а там вже, вже побачимо, я, що з цього вийде. Є інтрига, і останній тур буде е, вирішальним. Ну, але повірте, що ми на кожну ігру настраємося, налаштовуємося і не дивимося на суперників, і, і не радіємо з невдач суперників. Наша задача брати своє.
Микола Бойків, Роман Купринець, Стрийські новини. Перша у Стрию першість міста і сили удару відбулася вихідними. Організувала спортивні змагання такого роду у нашому місті Федерація ударного спорту України. Сильні духом і тілом чоловіки у неділю прийшли в один із розважальних центрів міста, щоб позмагатися у силі удару. Такі турніри нещодавно створена Федерація ударного спорту України проводить по різних куточках нашої держави.
Я взагалі хочу вам побажати учасникам сильного удару, без травм, а щоб не було травм, наголошую на тому, що потрібно бинтувати кисть рук. Зі своєї сторони хочу подякувати також всім людям, які долучились до проведення сьогоднішнього спортивного заходу.
Взяли участь у стартах кількадесят чоловіків віком від шістнадцяти років. Вони змагалися у трьох вагових категоріях та трьох номінаціях: удар рукою класичним стилем, удар рукою вільним стилем і удар ногою. Учасники мали по п'ять спроб, били щодуху, не жаліли ні себе, ні боксерську грушу. Силу їх удару вимірював спеціальний пристрій. За дотриманням усіх правил спостерігали судді. Серед них і заслужений тренер України з боксу Любомир Паламар. Переможцями змагань стали Ярослав Стечак, Назар Когут, Роман Яцишин, Сергій Яровой, Андрій Дрозд, Андрій Сташків, Назар Когут та Михайло Луньов. Із числа цих мужніх хлопців найбільше балів набрав Сергій Яровой у категорії «Удар рукою вільним стилем». Призерів турніру організатори нагородили грамотами, медалями та цінними подарунками. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Наші новини ви можете знайти в мережі. Телефонуйте в редакцію за номером чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. Гарного вечора. Невеликий дощ і грозу прогнозують нам на завтра синоптики. Температура повітря становитиме плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю один-два метра за секунду.